У молитві простій і в несказаній смуті Новий рік я зустріну з проханням таким: не святкуйте його, не пускайте салютів, не будіть сплячі вулиці співом дзвінким. В новий рік не потрібно тих пишних бенкетів, в новий рік не потрібно мелодій гучних, поки в небі над нами літають ракети, поки сльози гарячі в очах є сумних. Ви сьогодні сердечно подякуйте Богу, що донині дожити ще нам допоміг. І на наших важких і тернистих дорогах вів за руку, як батько, від горя беріг. За спиною лишіть неприємні розмови, в майбуття злої камінь образ не несіть. Хай життя буде повним зерна, не полови. Миру в Бога для цілого світу просіть. До скорботи людської не будьте байдужі, плачте з тими, хто плаче, їх біль розділіть. Пригадайте невинні розстріляні душі і солдатській вдові добре слово скажіть. Помоліться за тих, хто страждає в хворобах, з інвалідом побудь, обійми сироту. Поки грієшся ти, мерзне хтось по окопах, із горнятка їм пити прийшлось гіркоту. Усвідом нині це, ти настільки багатий, маєш хліб і до хліба, є світло і дах, можеш нині вечерею ти смакувати, а вночі набиратися сили у снах. Ти наповни подякою серце гаряче, хоч ховається в ньому зажура німа. Поки вгорі Бахмут, поки Мар'їнки плаче, поки мирної точки в країні нема. Не святкуй новий рік, поки всюди тривога, поки землю шматує безжальна війна. Ти подякуй за милості вічному Богу, хай веде нас вперед тільки мрія одна, що у році прийдешнім все буде прекрасно. Підніметься наш край із розбитих колін, не покине цей світ хтось із нас передчасно, на зорі не розбудить трагедії дзвін.
Новий рік подарунок для мене і для тебе. Що у ньому чекає, не знаємо ми. Може, нас у обійми прийме синє небо, де немає страждання, немає зими. Виправ все, що не так. Перед Богом схилися. Не потрібно в цей час від гірлянд мерехтінь. Краще щиро за рідний народ помолися. Новий рік з новим серцем сьогодні зустрінь.